Сьогоднішнє було підготовче засідання вкотре. Наступне засідання ми вже будемо обговорювати питання доказів і будемо це з'ясовувати. Сьогодні, от твої враження від того всього, що сьогодні відбувалося. Загальна картина.
Сьогодні все відбулося так, як мало статися. І мене обурило лише те, що йому дали бронежилет. Тому що я хочу сказати, що я ходжу як вдягнена. Я ходжу вдягнена без бронежилету. Тому мене це обурює. Далі, ситуація щодо моря, яке його так турбувало. Хочу йому сказати і вам те, що всі 15 мільйонів ми скеруємо на 4-ту бригаду Сили Свободи Національної гвардії «Рубіж», де воював мій чоловік Василь Особа. Якщо Зінченко переживає, що ці кошти підуть на море, яке він нас забрав, то тема моря для мене і моїх дітей закрита, бо це травма на все життя. Стосовно того, що він переживає за чужі гроші, хочу йому сказати, що він в своїх нотатках чітко, детально розписував своєму батькові, як зняти кошти з крипти. І він на цей жорстокий злочин витратив 20 тисяч гривень і потім детально своєму татусеві розписав, що він розібрався, як зняти кошти з крипти. Якщо треба, я вам дам скріни, щоб ви собі детально ознайомились, бо це написано на общепонятному язикі, на якому говорив Зінченко. І також, якщо ще одне, в нас є Степан Бандера, а не Бендера, як сказав його адвокат. Тому зверніть увагу на те, що це зовсім не україномовна людина. І він її вбив саме за те, що вона захищала українську мову, була громадським діячем і робила все для того, щоб нація жила і творила. А такі, як він, має сидіти за ґратами.
Клопотання щодо окремої камери, який суд все ж таки відмовив, і загалом про те, що суд йому дозволив спілкуватися з батьком. От твої враження від цього.
Я думаю, нехай спілкується з батьком. Нехай спілкується, нехай поговорить. Я нічого не маю проти. Кожен батько, мама буде завжди захищати свого сина, які би вони не були.
Чи скажіть, чи бачите погрози в соцмережах в свою сторону своїх дітей, чи продовжують вони надходити?
Так, я вчора ходила в Шевченківський залізничний райвідділ, писала заяву щодо погроз, і всі ці погрози ми будемо розслідувати, їх є достатньо багато. Тобто погрожують мені, погрожують дітям, і так само, як колись погрожували Ірині Фаріон.